Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Сьогодні, дев'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року, стартував перший день роботи саміту G двадцять, і, відповідно, ми вже маємо певні підсумки першого дня, про які зараз ми детально поговоримо. Отже, перша новина з полів саміту виходить з того, що Африканський Союз став постійним членом G двадцять. Відповідне рішення було прийнято усіма членами саміту. Про це говорив прем'єр-міністр Індії Моді. Далі. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган звернувся до країн, особливо Західного світу, в контексті можливого пом'якшення санкцій проти Росії для відновлення Чорноморської зернової ініціативи. І тепер ми вже прекрасно розуміємо, що та інформація, яка була опублікована виданням Білд щодо звернення Гутерріша до Лаврова в контексті відновлення зернової ініціативи за пом'якшення санкцій, ця інформація, вона повністю, знову ж таки, підтверджується. І тому Ердоган, він намагається якраз зараз лобіювати цю позицію. Вони говорили з Путіним про це, коли президент Туреччини відвідував Росію, про ці пом'якшувальні санкції. І у подальшому, як ми попередньо говорили, у ЗМІ ось почала з'являтися така інформація, що ООН також активно підключається до спроб тиснути, знову ж таки, на країни Західного світу в контексті відновлення зернової ініціативи взамін на пом'якшення санкцій. У вчорашніх відеоматеріалах я зазначав, що конкретно вимагає Росія для того, щоб, знову ж таки, запрацювала Чорноморська зернова ініціатива. Я також говорив про те, що це є неприйнятно для України, і там пояснював, чому основні причини таких негативних рішень. Центральна тема, яка сталася під час саміту G двадцять, це є факт узгодженого комюніке. Раніше ми говорили, що є дуже великі розбіжності в фінальному документі, так, за результатами саміту G двадцять. Росія намагалася робити все для того, щоб війна Росії проти України не згадувалася. Ну, Росія не згадувалася як агресор. І зараз ми проаналізуємо основні тези підсумкової декларації саміту G двадцять щодо питання війни в Україні. Це, відповідно, таку інформацію надає нам видання Reuters. Саме з цього питання лідери саміту довго не могли дійти компромісу, бо Росія здійснювала блокування відповідної фінальної резолюції. Отже, що в комюніке зазначається про війну в Україні? Перша позиція. Усі держави повинні діяти відповідно до цілей і принципів Організації Об'єднаних Націй. Це абсолютно такий банальний пункт, який ми можемо, до прикладу, побачити в інших, так, підсумкових деклараціях тих чи інших самітів. Усі, знову ж таки, говорять про повагу до принципів Організації Об'єднаних Націй, що потрібно поважати територіальну цілісність держав, які входять до ООН, поважати статутні правила Організації Об'єднаних Націй, але всі, знову ж таки, ці учасники, вони прекрасно розуміють, що є Росія, яка витирає ноги об всі ці принципи і не виконує абсолютно всі ті документи, які приймаються і приймались до цього в Організації Об'єднаних Націй. Тому я говорю, це така банальна формальна теза, яку ви, в принципі, можете зустріти і в інших комюніке. Друге. Усі держави повинні утримуватись від погрози силою з метою придбання територій проти суверенітету будь-якої держави. Проте, як ми розуміємо, Росія, вона не просто погрожує силою, а вона її застосовує проти України, і Україна, знову ж таки, Збройні сили вибивають росіян з нашої землі. Тобто якраз Росія, вона намагається от порушувати ось цей другий пункт комюніке, який був прийнятий на саміті G двадцять. Третій пункт, він важливий. Знову ж таки, пролунала теза щодо можливого, так, застосування ядерної зброї з боку Росії. Росіяни час від часу вони намагаються прокручувати цю тему, в першу чергу в мізках своїх росіян, так, для того, щоб підтримувати ось цю таку войовничу риторику. Так ось у цьому пункті зазначено, що у війні в Україні неприпустимо застосування ядерної зброї, враховуючи, що В саміті G двадцять приймає участь як Сполучені Штати Америки, так і Китай. Це є, знову ж таки, великим показником, що і в Америці, і в К Н Р є спільна позиція з приводу того, що Росія в жодному випадку не може застосувати ядерну зброю там будь-якої сили. І я думаю, це знову ж таки було зазначено самим росіянам, що будуть дуже і дуже негативні наслідки, якщо ви навіть спробуєте здійснити якісь спроби щодо застосування такого виду озброєння. Наступний пункт. Мирне вирішення конфліктів, дипломатія і діалог мають вирішальне значення. Ну, не знаю, в даному випадку вирішальне значення мають, як я вже сказав, Збройні сили України, які щоденно витісняють російські війська з української території. Мирне вирішення конфліктів, дипломатія і діалог – це, знову ж таки, інструменти, які можливо використовувати після того, коли Україна поверне усі свої території на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Станом на зараз ці інструменти, потрібно говорити прямо, вони абсолютно є недієвими в контексті Росії. Наступний пункт. Велика Двадцятка готова підтримати всі конструктивні ініціативи, спрямовані на підтримку всеосяжного, справедливого і тривалого миру в Україні, який відповідатиме всім цілям і принципам статуту ООН. Але, знову ж таки, у цьому пункті не вказано так, який має бути оцей тривалий і справедливий мир в Україні, тому що кожна держава, вона бачить мир в Україні, знову ж таки, по-своєму. Китай через свій китайський мирний план, Сполучені Штати Америки, так, в наближенні до позиції української формули миру, там африканські держави, вони ж свою точку зору мають щодо завершення війни Росії проти України. В даному випадку, знову ж таки, не вистачає конкретики. Коли йде ссылка на всі цілі і принципи статуту ООН, ми знову ж таки повертаємося до першого пункту і констатуємо те, що ні статут ООН і ні його принципи, вони абсолютно не виконуються станом на зараз. Росія об це витирає ноги щоденно. Наступний пункт. Лідери закликали до повного виконання зернової угоди для забезпечення постачання продовольства та добрив з України та Росії. У цьому пункті, звичайно, не вказано, що можливі якісь, ну, такі поступки у санкціях, про що говорить президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган, але тут вони дуже так чітко визначили, що необхідно виконувати зернову угоду. Але от проаналізувавши ці пункти, ми повинні розуміти, що це, знову ж таки, декларативні якісь пункти, і це не означає, що Росія там їх повинна обов'язково виконувати. Що, до прикладу, мені не вистачає в цьому комюніке, не вистачає більш, знову ж таки, конкретики в контексті засудження збройної агресії Росії проти України. І тут варто, знову ж таки, відзначити, що комюніке, яке було ухвалено в дві тисячі двадцять другому році на саміті G двадцять, який відбувався на Балі, там були більш такі міцніші позиції щодо війни Росії проти України. Обговорювалася, знову ж таки, формула миру. У цьому, до речі, комюніке ми не зустрічаємо якихось, знову ж таки, пунктів щодо тієї формули, яка була представлена в дві тисячі двадцять другому році. Абсолютно, знову ж таки, декларативні речі, які, на моє глибоке переконання, вони не зможуть призвести до реального прогресу в контексті завершення війни Росії проти України. Тому, як я знову ж таки говорю, Збройні сили України – це є найвисоким показ... найвищим показником того, що українські території на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року вони будуть звільнені. Ось таке фінальне, знову ж таки, комюніке, яке погодило абсолютно усі країни G двадцять, навіть Росія, і багато хто може сказати, що така більш м'якіша форма, вона якраз пов'язана з тим, що Росія, вона намагалася блокувати ті варіанти комюніке, де, до прикладу, більш такій жорсткішій формі говорилося про військові дії Росії в контексті української держави. Тому ось такий документ, декларація була, знову ж таки, прийнята, але, як я сказав, поки що я не бачу подальшої реалістичності у виконанні цього, знову ж таки, комюніке. По зерновій угоді ми, знову ж таки, говорили, що Путін висовує ці вимоги, вже тут підключилося ООН, яке намагається педалювати тему зняття санкцій.
І, я так розумію, поки ці вимоги Росії не будуть виконуватись, вона відмовляється повертатись до Чорноморської зернової ініціативи, що говорить про те, що Україні потрібно шукати, знову ж таки, альтернативні шляхи в контексті вивозу свого продовольства з України в там африканські держави і інші країни, які потребують це продовольство. І, скоріш за все, доведеться працювати саме в цьому ключі. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!